І інструментами, щоб вони будували пароплав. Вкладіть в їх серця величезну любов до моря, і вони самі збудують пароплав. У мене таке запитання. Ми зрозуміли, чого ми не хочемо. Ми не хочемо жити в державі кримінально-бюрократичної диктатури організованої злочинності. Що ми будуємо? Ви закликаєте йти, щось робити. Що це буде? Скажіть, будь ласка.
Ми будуємо Україну, в якій будуть жити громадяни, робити для неї. Не себе конкретно, не свою хату, а країну. Не продавати країну за велику зарплатню.
Пробачте, ще раз конкретизую. Держава кримінально-бюрократичної диктатури організованої злочинності. Не хочемо.
Не хочу.
Як називається той порт, в який ми припливемо? Будь ласка, одним реченням.
Україна щасливих людей.
Дякую.
Тобто ви маєте обрати гідних, порядних людей, які змінять систему. І змінять правила гри. І ці правила гри мають дати змогу прийти іншим людям з іншими цінностями.
Дивіться.
Якщо ми не змінимо правила гри, якщо ми не створимо умови для того, щоб громада контролювала, пробачте, нічого не буде. Не прийде месія і без контролю.
Добре, Е, дивіться, це я шуткую, а насправді е, у нас є дуже е, простий підхід, е, е, наприклад, е, в економічній сфері. Це екон- економічний прагматизм.
Одне речення, будь ласка. Одне речення. Держава кримінально-бюрократична диктатура організованої злочинності?
Це ваше,
Далі.
Ні!
це, це ваше речення.
Ваше речення. Назвіть повну назву держави.
Слухайте, ну кожен дійсно відповідає для себе.
Одне речення. Щоб вона запалила мене робити разом з вами.
Є от
Скажіть.
супер, садок вишневий коло хати, своє власне, те, що ми любимо, свою землю, свою хату, свою, е, свою, свій, мі- своє місто, те, де ми хочемо жити, де ми хочемо, щоб жили наші діти.
Дякую, не запалила.
Дякую.
Ну, д- добре, дякую.
Дякую.